Ось, шановні підписники, чим займається молодь. Ось. Розсадою займаються. Горобців ловлять. Ну, коротше, я не знаю, як це можна об'яснити. Ну, це, походу, молодь робить свої якісь справи. Ну і замітає, ну, все інше робить. Якщо що треба, бо ось о, прямо на площадці все і роблять. Ось я вам можу наблизити. Те ось о. Як це об'яснити, це нереально. А що це? Це за деоремна клітка? Я не знаю. Що це за цвіти непроисходящої форми? Якась розсада, горшок. Коротше, тут щось незамішана справа. Це я в шокі від цього передачу. Хочу заснять такі молоді люди, ну це зовсім капець. Так що підписуйтесь на канал, хто хоче знати, що вони тут займаються і що вони тут творять. Ну, ставте лайкосики і всього іншого.